Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний та простий десерт за 10 хвилин, який готується без випічки. Приємного перегляду! Отож, спершу замочимо желатин в холодному молоці. Заливаємо молоко та все акуратно перемішуємо. Поки що відкладаємо його в сторонку. Тепер приготуємо заварну основу для нашого десерту. Розбиваємо 2 яйця, додаємо ванільний та простий цукор. І все це трішки перемішаємо. Тепер вливаємо 200 мл молока, трішки перемішаємо і нам його потрібно заварити. На трішки більшому, ніж середній вогонь нагріваємо масу, постійно перемішуючи. Цей крем має чуть-чуть тільки загуснути, а не так сильно, як заварний, тому що ми в нього не додавали крохмаль або борошно. І його не можна кип'ятити, просто нагріти до 80 градусів. Тепер в гарячу масу додаємо набухший желатин і перемішуємо. В самому кінці, коли маса вже трішки остила, додаємо сметану або йогурт і все востаннє перемішуємо. Тепер цей мус потрібно злити в будь-яку форму, яка у вас є. А якщо у вас форми ніякої нема, то можете зробити так, як я. Просто залити в пакет від молока. Тепер накриваємо це все харчовою плівкою та забираємо в холодильник приблизно на 3 години. Або ж в морозильну камеру на 1,5 години. От і все, десерт готовий, залишається тільки його вибрати з форми. Надрізаємо цей пакет з усіх сторін, щоб було легше вибрати десерт. І акуратно стараємося дістати десерт з пакету. На кінець можна посипати його двома видами шоколаду і можна нарізати. Він, до речі, дуже легко ріжеться. Получився десерт дуже смачний і легкий у всіх відносинах. Я обов'язково раджу вам попробувати приготувати цей десерт. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!